Вітаю, шановна громада! Сьогодні, 18 травня, в Україні та в усьому світі святкують День вишиванки. Це особлива подія для українського народу. Відомо, що українські традиції одні з найяскравіших у світі. І в наших з вами силах поширити їх, розповісти про них всьому світові. Українська вишиванка зберігає історію традиції нашого народу. Вишиті сорочки здавна допомагали українцям зберігати свою ідентичність. Для популяризації носіння українського етнічного одягу започатковане міжнародне свято. У 3-4 травня щорічно у світі відзначається День української вишиванки. Тож, шановні українці, дорога первомайська громада, одягайте свої вишиванки та нехай весь світ побачить, як прекрасна наша Україна і її символи. Бажаю всім мирного робочого дня. Все буде Україна!